Казка про щастя. Маргарита Сурженко. Я тільки-но спустився з великої гори. Кажуть, якщо залізти на неї, можна знайти своє щастя. Але навіть там я його не знайшов. Жалілось лисенятко їжачкові. А ти уважно дивився? Звичайно, на вершині я зазирнув під кожен камінь. Щастя ніде не було. А на шляху ти шукав його? Раптом щастя було десь на горі, а не на самій вершині. Хм, ти правий. Я був дуже зосереджений на тому, щоб швидше дістатися вершини. Може, повернемося на гору і разом спробуємо пошукати щастя? Давай, погодився їжачок Буль. Герої прийшли до підніжжя гори і втупилися підніматися на гору. Здавалося, що лізти буде дуже важко. Буль навіть трохи пошкодував про те, що погодився допомогти лисеняті, але потім вирішив, що це навіть весело і цікаво. А знаєш, щоб збільшити шанси на успіх, давай ти полізеш з того боку гори, а я з цього. Так ми зможемо обшукати більше місць, запропонувало лисеня. Давай. Але обіцяй, якщо знайдеш щастя, віддаси його мені, адже у тебе твоє вже є. Без проблем, сказав їжачок Буль і почав свою подорож. Звірятка лізли на гору близько двох годин. Вони дуже втомилися, періодично зупинялися і відпочивали, дивилися вниз, пили воду з джерел, їли фрукти, які росли на деревах. Нарешті вони знову зустрілися, але вже на вершині. Їжачок був такий щасливий, тому що підкорив гору, що стрибав від радості. Емоції переповнювали його.
Моя казка про щастя з поганим кінцем, сумно промовило лисеня. Я не знайшов його знову. Це сумно, сказав їжачок Буль і відразу повернув погляд на красивий пейзаж з гірської вершини. Ще ніколи він не бачив чарівний ліс так високо. Сумно говориш? Чого ж ти такий задоволений? Посміхаєшся? Просто тішуся з того, що підкорив таку високу гору. Красиво тут. Ти щось не договорюєш. Аж надто ти задоволений. Підозрюю я, що ти знайшов на шляху моє щастя і забрав його собі, тому і посміхаєшся. Ну що ти? Я не бачив нічого твого на шляху. А що ж ти бачив? Чому ж ти так радієш? Я бачив і куштував смачну воду, яку подарувала нам земля. Пив її і дякував джерелу, адже без нього йти було б так важко. І яблука на деревці, яке виросло тут на горі, далеко від міста. Самотньо йому тут, а воно все одно годує нас своїми плодами. І краєвиди гарні бачив, які відкривала висока гора. І дивився я на них, і серце моє завмирало. Чарівні види. Ось і щасливий я сьогодні. Але все це було моє щастя, а не твоє. Твого я не бачив. Я навіть не знаю, як воно виглядає. Але повір, на шляху я зазирнув під кожен камінь у пошуках твого щастя. Але ж я теж бачив пейзажі, їв яблука й пив воду. Чому ж мене це не тішило так, як тебе? Їжачок Буль лише розвів руками, і йому захотілося швидше спуститися вниз і потрапити додому. Лисеня та їжачок мовчки сходили з гори. З тої пори лисеня так і не знайшло свого щастя, а Буль продовжує бачити його в кожній миті життя.